Вітаю, шановне українське товариство. У дні, коли ми всі згадуємо ті події дворічні на Майдані, які були, коли ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні, я хотів би сказати про наступне, про дуже важливі речі. Справа в тому, що Євромайдан і Революція Гідності – це не є одне і те саме. Революція Гідності і взагалі гідність і достоїнство – це поняття морально-етичні, а не локально-географічні. Тому абсолютно все рахувати євроорієнтацію не треба. Бо народ вийшов в основному за те, щоб скинути злодійську шайку, яка була при владі, а не просто тому, що хтось відтермінував наш вступ в Європу. Але якщо брати сьогодні, то, наприклад, вчора ми прийняли три закони, які нам допомагають нібито вступити в Європу і в Євросоюз, і дають нам можливості щодо безвізового режиму. Але треба розуміти, що ЄС ціною зубожіння – це, можливо, і гарна мета, але хибний шлях. Згадаємо, от, наприклад, того року, поза того року був проголосований податок на пенсії. Я за цей податок не голосував, бо коли-небудь я теж буду пенсіонером і я не хочу сидіти на бабах. Але наш омріяний Євросоюз дуже наполягав на тому, щоб такий податок на бідність був прийнятий. І за це вони обіцяли свої коврижки, а якщо ні, то вони ніби відмовляли від нам у кредитах. Що ми натомість маємо? Ми маємо нав'язані фактично і підтримані Європою мінські домовленості, які фактично унеможливлюють війну з нашого боку. Тобто сьогодні вбиваються наші хлопці, і ми натомість не можемо навіть нормально відповідати. Ми маємо уряд Яценюка, ми маємо девальвацію гривні шалену, втричі вона впала, вже більше навіть. Ми маємо європейські ціни і зовсім не європейські зарплати. І який висновок з цього можна зробити? Ну, на мою думку, українцям не треба шукати кращого життя там, де нас не ждуть. І напрошуватися у друзі до тих, хто плював на нас з високої вежі.
Тому що Революція Гідності, вона показала, і перемога в ній, вона показала те, що ми гідні своїх великих предків, які без Євросоюзів і зайвої допомоги змогли створити одну з найбільших в світі держав від Білого до Чорного морів. І я хочу нагадати навіть європейським нашим колегам, що Ганна Ярославівна, дочка Ярослава Мудрого, коли приїхала в Париж, де стала королевою, вона писала батькові, що Париж в порівнянні з Києвом – це селище приміського типу, де миються раз на місяць і читати, і писати не вміють. Тому будемо гідні наших великих предків і не проситимемо і не стоятимемо в черзі за щастям, яке у нас фактично під ногами. У нас дуже багата країна. У нас ми можемо рухатись в будь-якому напрямку. Нам не треба шукати партнерів на Сході, як ми робили це після Богдана Хмельницького. Нам не треба рухатись в бік Європи з точки зору наслідування їхніх податків. Нам треба наслідувати їхні свободи і їхні зарплати. Чомусь Євросоюз, який наполягає на законах, які призводять до зубожіння українського народу, чомусь не дав змоги нашим товарам нормально продаватися в Європі. А для них це просто питання їхнього бажання. Наш народ давно б вже їздив в Європу без візу, якщо б тільки Євросоюз цього хотів. А вони весь час тільки нав'язують свою умову. Ми весь час тут приймаємо закони, які роблять життя українців фактично неможливим. Вони утримують фактично той уряд, який працює на приведення наших умов зубожіння до найбільш рабських умов в Європі. Тому я би сьогодні розглядав жертву Революцію Гідності як жертву заради справедливості, правди і нашої української перспективи, а не заради пані Меркель з паном Оландом. Тому, на мою думку, треба серйозно переглянути наші стосунки, оскільки новий рік, нова ера – це ера нової справедливості. І справедливості заради хочеться сказати, що якщо до 2020 року Євросоюз не прийме Україну в свої ряди, я абсолютно впевнений, що звідти вийде Великобританія, а потім і члени поменше, а згодом просто Україні не буде куди вступати.
Дякую. До побачення.
Скажіть, будь ласка, а от я до українського сьогодення. Прокоментуйте, будь ласка, законопроекти, які розглядалися в залі щодо електронних декларацій.
Я вас не чую. Декларація. Щодо електронних декларацій? Ну дивіться, якщо ми хочемо електронно декларувати доходи, давайте спочатку електронно будемо голосувати. У нас чомусь вибори відбуваються на паперах, коли навіть в Азербайджані вони відбуваються електронно. Людина приходить, віддає свій голос і відразу ми бачимо результат. Вони бачать результат. І результати цих виборів неможливо фактично сфальсифікувати. У нас натомість ми досі, як в кам'яному віці, заповнюємо папери, які можна або зіпсувати, або переписати. Якщо ми говоримо про електронні декларації, у нас тих, хто користується електронікою, це в основному молодь. Ті старі люди, які у нас сидять, які отримують пенсії, наприклад, вони не знають, що це таке. Та що ми кажемо, 80% населення України, 80% живе за межею бідності. У них немає комп'ютерів, а ми хочемо електронно декларувати, що? Це чергова маніпуляція для того, щоб виявляти собі як сказати, своїх опонентів і щоб, знову ж таки, можна було ввести якісь фіскальні міри проти своїх опонентів.